Впала з неба. Бажання швидко загадати треба. Пусти, цікаво, чи колись здійсниться.
Хороша мрія сповниться, не бійся, як чисті помисли і серце щире. Колись і я таким хлопчиськом мріяв, і дотепер у свою мрію вірю.
Яке сьогодні незвичайне небо, і ніч якась дивна прозора. Все видно, і ліхтарика не треба, он у хмарах кутаються гори. Оце так ніч, така чарівна і мила. Що сталося? Що за дивний спів?
Не бійтеся, вставайте, сталось диво. Нарешті дочекалася земля. Тепер немає страху, йдіть сміливо вітати Божу матір і царя. Біжіть, вклоніться пресвятій дитині, біжіть, вітайте Боже немовля, яке родилось тут, на вашім сіні, якого дочекалася земля. Заснув маленький, злипли оченята, у яслах вбогих світу цар лежить, над яселками похилилась мати, притихло все, нехай дитятко спить. Хай спить нелітка, ніч свята покриє своїм шатром його солодкі сни в обіймах найсвятішої Марії, поміж морозів лютої зими.
За світлом зірка десь аж зі сходу, йдуть три владики княжого роду. Золото дари, кадило миро, і серцем чистим несуть в офіру. Золото дари, кадило миро, і серцем чистим несуть в офіру.
Ми, царі зі сходу, з перської столиці, прибули вклонитись нашому владиці.
Нам на сході красна ясна зірка ся з'явила, про народження Месії весь світ сповістила.
Тож ми дари з собою взяли, йдемо за ясною звіздою, щоб всі люди пораділи тою новиною.
Я золото дарую немовляті, яке збирали люди небагаті. Його збирали теслі з ковалями, всі ті, у кого руки з мозолями. То золото дорожче всіх скарбів, воно добуте роботящими руками.
А я дарю царю пахуче миро, прошу збудити в людях спрагу щиру, до пізнання науки і до просвіти, щоб манівцями в світі не блудити.
Я для царя приніс священний ладан, щоб він над нами мав найвищу владу, йому щоб вірою і правдою служити, в його царстві у вік віків жити.
Ох, витайте, ясне панство, з далекого краю. Ви, напевно, втекли з бунту, що вибухнув Китай.
Добрий вечір, пане мої. Що у вас тут за чай? Як до мене ви б зайшли, то не знали ви, що роби. Хто у мене побуває, про всю біду забуває.
Дай вам, Боже, пане газди, як живете, як гаразди, дозвольте зайти до хати, може вам ще дещо продати.
Кличте сусідів до жида, в мене крам всього вида.
Маю на очі мальовидло, на губи помада, є бомбони і повидло, цукор, чоколяда.
Трубки, шрубки, шапки, дзвони, хлопцям файні самогони. Тільки нікому ні слова, бо зато тюрма готова. Мене може ще й схопити, до арешту посадити. Та про таке, боронь Боже, ніхто й думати не може.
Мошко вміє гендлювати, щось міняти, торгувати, хоч у склепах всього повно.
І у мене, слава Богу, шило, мило, і шкарпетки, голки, нитки, і маєтки, є беретки, і маймурки, міняю на качки і курки.
Можу взяти ще й гуску тлусту, бо мошко не їсть капусту, щось на желудок хворіє, хіба телятину воліє.
Оту від шиї половинку, саму передню частинку, бо жиди люблять смакості, як на шабаш прийдуть гості.
Забирайтесь геть із хати, бо торгу не буде. Зараз хочуть святкувати усі чесні люди.
Що воно ся таке діє, мошко ніц не розуміє. Щоб отак ви помудріли, треба, щоб ви подуріли, щоб вам циган коні вкрав, щоб у найми ви пішли, щоб вас чорт у пекло взяв.
Хто мене тут споминає і в свята не забуває, там, де бійки, сварки, крики, грають там мої музики, там, де різні шахраї, то товариші мої, а де всякі чарівниці, то мої рідні сестриці. Тому й ім'я таке маю, чортом мене називають. Добре жити, ти мій милий, треба так робити. Я поможу тобі в світі дуже добре жити.
Встати! Смірно! Багато тут собі почали дозволяти. Ви що, не боїтесь розплати? Над вами зараз суд буде, самі до цар сюди йде.
Звідки йдете, куди путь, хто будете, в якій до мене справі? Я страх люблю з народом розмовляти, то що нового у моїй державі?
Дізнавшись про народження дитяти, ми рушили поклін йому віддати.
Стільки честі якомусь немовляті?
То немовля над світом запанує, бо то родився над царями цар, що нас від темряви й неправди порятує.
Ой, щось серденько мені лихо віщує.
Тебе прийшли ми, царю, запитати, чи ти не знаєш, де його колиска.
Де він родився, звідки можу знати? Але серцем чую, десь він дуже близько. Ідіть, знайдіть його, від мене поклоніться, складіть дари і сюди спішіть. З царем новим пізнатися годиться, про все мені докладно розкажіть. Дитя над світом хоче панувати, ще немовля, а вже несуть корону. А скільки ірод мусить гарувати, щоб добитися до того трону?
Ей, воїни, готуйтесь до походу, бо царство я підважити не дам. Забийте всіх дітей двох літ від роду. Загинуть ці, жінки нових народять. Ідіть, чи щось неясно вам.
Буде зроблено.
Ей, смерте, смерте, моя мила, мені служила вірно ти не раз. Хай непокірних кров тече рікою, махни своєю грізною косою.
Тут, панове, я з косою, ніби кликав хто за мною, кого маю я скосити?
Мусиш ти усіх убити, і крім того, Бога ще скоси малого, що сьогодні народився і на трон мій напосівся.
Ох, не буде цього царю, я косою їх не вдарю, бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе прийшла я вбити.
Я могучий і багатий, можу добрий викуп дати. На ось золото моє, тільки не скоси мене.
Твою душу мушу взяти, в пекло чортові віддати.
Ходи, ходи, мій любий царю, тебе в смолі я покупаю, будеш горіти в пеклі, в казані, на дні.
Зруйноване царство неправе, повалений ірод кривавий, відкрилася світла дорога, по ній вирушайте із Богом, брат братові руку подайте, неприязнь, мов зброю, сховайте, всі разом, брати християни, не вернеться ірод поганий, дзвенять срібні дзвони і сурми лунають, на небі ангели осанну співають, і люди радіють від співу того, Христос народився.
Господарі, прощавайте, хай минає усе лихо, хай біда сидить тихо. Тож, рушаючи в дорогу, заспіваємо слава Богу.
Слава Богу, заспіваймо честь Сину Божому, Господеві нашому, поклін віддаймо, честь Сину Божому, Господеві нашому, поклін віддаймо.
Христос.
Христос рождає!
Славімо Його!